Друзі, моє вітання. Ви на каналі Телеграф Ює. Моє ім'я Даріна Глученко. Ну що, як завжди, будемо обговорювати найактуальніше й найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, розпочався новий раунд перемовин в Абудабі на календарі 4 лютого середа. Триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, кручий партнер національної та розвитку групи політехнолог і політичний експерт. Пане Тараса, моє вітання, рада вас бачити. Так, доброго. Так, ну що, перемовини в Абу-Дабі, Умєров каже, що вони вже розпочалися. Йдеться про е тристоронні переговори між Україною США та Росією. Е політику напередодні випустили таку цікаву інформацію. Зокрема, звісно, що посилаючись на своїх високопоставлених анонімних джерел в е республіканській партії, написали вони про те, що сьогоднішні перемовини в Абу-Дабі можуть показати, чи дійсно війна закінчиться вже навесні цього року. Республіканські Експерти зовнішньої політики США каже виданню, що вперше за його словами за довгий час Росія зараз штати бачить реально конструктивні перемовини, і що Росія стала більш прагматичною і зосереджена на деталях, а не на пропаганді. Пане Тарасе, як оцінюєте такі заяви, чи погоджуєтеся ви з ними? Ну і от завершення війни в наприклад, в, в навесні 26-го року, ну зараз 4 лютого, там буквально. Кілька тижнів залишилося до початку весни. Як ви ставитесь до таких прогнозів і чи бачите ви ці передумови? Фантастичний ідіотизм. Що я можу сказати? Ну, американців досі досі не розуміють простої речі: це ага. е, е, Трамп може поміняти свою точку зору. Так, один раз сказав, один сказав, у Путіна так не може бути. Пропагандистське, те, що сказав Путін, те він буде слідувати. Неважливо, хто там приїжджає, що вони там говорять, і так далі. Нічим воно не закінчить. Ні, якщо це учасники з російського боку привезуть голову Путіна, то можливо, це можна говорити про відкриття можливості вікна можливості про питання війни. Поки Путін буде при владі, він буде воювати. Або Росія здохне, або Путін здохне. Тут іншого не буває. Тому ці фантастичні історії, які пишуть колись поважні видання, які, знаєте, просто висмоктують якісь новини з невідомо з кого, не, не, не пояснюючи звідки у них такий оптимізм і що анонімний вони з Путіним робити. Ну так, да. ну це анонімне <гум> джерела, це знаєте, ми з вами теж можемо, знаєте, вигадати п'ять анонімних джерел, написати чудову аналітику. От і при тому, що анонімне джерело це буде просто пліт нашої здорової, здорової, здоровою уяви. Так? так і тут тут абсолютно не ну неадекватна оцінка реальності, що росіяни не збираються нічого припиняти війну, тому що поки Путін при владі буде, він чітко буде дослідувати те, що те, що говорив. От і все як Ви вважаєте, чи є зараз у Трампа якісь важливі тиску на Путіна? Чи навіть можливо вони є, але тут напевно більш коректніше поставити питання: чи захоче Трамп їх використовувати, ну він і так забирає у них нафтовий нафтовий ринок там да, на, mm -hmm. на цьому етапі. Ну, я бачу статистику: у них за перший місяць нафтогазові доходи рухнули на 50% відносно минулого року. Це знаєте, що це, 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 це ж не перший квартал. Це те, що я вам говорив, що подивимося, як вони перший квартал будуть проживати, mm -hmm. там, багато цього цікавого буде. Минулого року воно ж, такої не було історії. Трамп ще не був президентом на той час, ні, точніше, вже був, але ще oh. не розвернувся, mm -hmm. Mm -hmm. не розвернувся всю ширину <св <'язок> свого погляду на, на світ, і вони ще в першому кварталі щось отримували. Тому тут. Говорити, чи є вони уваження, тиски, у вони уважені тиском, давати американців є все. Є все питання в тому, чи будуть вони застосовувати? Будуть вони застосовувати ядерну зброю проти Росії? Ні, не будуть. Чи будуть вони посилати американські війська на допомогу Україні? Ні, не будуть. Чи а, будуть давати там агавки? Можливо, але тут вже тиск України повинен бути. Чи будуть щось щось робити? Ну, ті виключно в, в, в своїх інтересах. Ну так співпала на щастя України, що інтереси Сполучених Штатів Америки співпадають з інтересами України зараз нищиться нафтова інфраструктура Росії. Взагалі фундамент існування цієї недодержави, от тому ну, спокійно треба ставитись до того, що там говорить Трамп, і все інше, треба дивитися, що робиться. А то ми любимо слухати всяку біліберду, берду да, що думаючи, що це відповідає конкретній діяльності. От про російські енергоносії, пам'ятаєте, буквально вчора чи позавчора. Ну точно цьому тижні я з вами говорила про те, що Трамп сказав, що прем'єр індії моді погодився не купувати нафту Росії, натомість збільшити імпорт зі штатів та Венесуели. Потім сьогодні, перед нашою розмовою, читаю зовсім іншу інформацію від моді, який про це фактично нічого не знає, він не згадав. Що в телефонній розмові з Трампом обговорював взагалі обговорював російську війну проти України, ну а також і не підтвердив, що його країна погодилася припинити закупівлі нафти у Росії. Про це повідомляє. Глава індійського уряду в соцмережі Ікс, ну і в той же час у Кремлі кажуть, що теж нічого не чули. Про це спікер Пісков каже, що російська сторона не має ніякої інформації, жодної інформації про відмову Індії від російської нафти. Про це Пісков сказав 3 лютого і про це написав пропаган... пропагандистське агентство Інтерфакс. Що скажете, пане Тарасе, що там відбувається, на вашу думку? Настільки різні точки зору: один каже, що відмовилась, Індія індія каже, що не згадує, скажімо так, ну, намагається якось увільнути від цієї теми, а Росія взагалі каже, що такого не було. Ну, росіяни, звичайно, ніколи не брехали, ми знаємо, це чисто правдива країна. Ну, я думаю, що їм просто страшно визнавати реальність. Далі, індуси могли про це не говорити, тому що ну індус, ну моді, знаєте, там же ж теж пантів багато, що ми тут глобальний південь і все інше. Якщо ну, це як Путін. Якщо, Путін, якщо моді визнає, що його нагнув Трамп, ну не буде, не буде дуже гарно він виглядати. Ну Трамп просто скрізь говорить, що у всіх не гинає. Ну, тому що так, знаєте, у нього така постановка питання. Давайте розберемося по фактурі. Чи є у США важелі тиску на Індію? Є і мита, і танкери, які вони натиснуть, і так далі. Чи є, наприклад, у них по важелі тиску, наприклад, на Китай? Поки немає. Тому Китай змусити припинити Росію купувати російську нафту, вони поки не можуть і цього не роблять. Ну тому що, тому що в інструментарію немає. На Індію є. На Індію є Тиски і по митах, і по танкерах, і так далі. Далі, давайте знову по фактурі. Чи є у американців вже доступ до венесуельської нафти? Є в них вже не, доступ не, до венесуельської не. нафти. Да. Тому е, можна, сказати, можна сказати: що вони точно могли їм запропонувати. Венесуельську нафту купувати, чому тому, що венесуельська нафта раніше в Китаї продавалася, да? і в даному випадку скоріше можна вірити в конкретику, пов'язане з тим, що американці просувають інтереси своїх нафтових компаній. А в це я вірю більше ніж в розмови американців і мовчання індусів. Якщо навіть зараз не дотиснули, дотиснуть вони Індію, не е, навіть не сумнівайтеся. Тому що це питання їхніх національних інтересів, це питання контролю за нафтовим ринком, а контроль за нафтовим ринком це в тому числі створення важелів тиску на Китай і на Індію заодно. Mm -hmm. Тому в цій конфігурації, якщо виходити з аналізу найпростішого, виходячи з цього, чи могли американці дотиснути індусів, могли, чи є у них інструментарій, є у них інструментарій, який дозволяє їм це. Реалізовувати. Так, що в даному випадку я тут більше вірю в інтереси американських нафтових компаній. Те, що росіяни будуть що заперечувати, ну і за покупця великих. Це Індія та Китай. Якщо вони визнають, що індуси вже припиняли купувати на нафту, це що означає? Що означає, що тепер їм викручувати руки всі будуть? І вимагати знижих додаткових. Коли, коли, вони ж, ну дивіться, ринок же як побудований. Наприклад, вони бофтується в океані, там скільки там 200 мільйонів тонн я десь бачив. Цифру? Ну, може, трохи більше. Чому? Тому що всі знають, що у росіян немає сховищ. І нема куди дівати цю нафту. І от вони скинули, вони скидають же їх на танкери. Чому? Тому що десь треба зберігати цю нафту. да Воно що там бофтується все інше. далі Тепер вони визнають, що нафту, яку вони відвантажували, найбільший покупець не хоче купувати. Що це означає? Що ту нафту, яка зараз вони вже викинули, цього, mm -hmm. треба продавати за будь-якими знижками, за будь-якими, тому що дорожче стає утримувати, зберігати цю нафту, наприклад, на танкерах, це ж людям ти зарплату платиш, там страховки і все інше. І це фактично означає, що вони і так мало отримували рупії, причому від індусів, а тепер ще менше невідомо, до речі, якою валютою що ти отримуєш. Тому, звичайно, в їхніх інтересах не визнавати, що індуси припинили купувати нафту. А тут же ж брати китайці з'являться, коли вони дізнаються, що індуси припинили купувати, як вони будуть діяти. Це називається манапсонія взагалі на ринку, коли один покупець фактично. Звичайно, по-братерськи вони скажуть, давайте знижки. І вони ще більше збиток будуть уходити, тому що вони розуміють, що ну, нафта пре, вони не можуть її закачати, наприклад, сховище, як, наприклад, китайці, зупинити, зупинити свердловини та собі дорожче. Це означає, що їм треба викидати ту нафту, яка є, куди вже, хто бере за яку ціну. так? Терміново повертати ці танкери, які ще не спи не спіймати е, американці назад, для того, щоб завантажити нову нафту, яку вони не можуть зберігати. Отак от це працює. Тому звичайно, що росіяни не будуть визнавати, що вони лохі лохі що їх можна їм крутити руки можна. Що нафту тепер взагалі ви ще доплачувати зараз буде, щоб забрали нафту? Пам'ятаєте історію? Вони можуть потрапити в цю історію, як пам'ятаєте, в коронавірус була історія, коли... Ціна на нафту була від'ємна. Uh -huh. Ну, тобі доплачували, тобі доплачували, щоб ти забрав її. Чому? Тому що витрати на зберігання були такі, ну, через те, що рухнув попит, що треба було кудись її дівати. Недовго було, але сам прецедент, як можуть бути від'ємними цінами. Так от росіяни потрапляють зараз в таку пастку. Що? У них купа нафти, а куди її дівати? Венесуелу, до речі, не повезеш, бо то там же американці. Да? Американці тепер просувають Венесуельську нафту, не Китаю, а Індії, так? І свою нафту. Вони висять на Ірані, що там теж зараз скоріше за все буде. і це все створює ситуацію, коли ціна на нафту і так воно ну, надлишку виробництва нафти. Тут ще ж попані розуміти, що, що відбувається, дуже міняється ринок енергетичний, іде все ж таки зелений перехід. Ну грамотно йде в Китай. Китай все менше починає залежати від зовнішніх. Постачальники, в тому числі від Росії. Вони самі там вирощують на електрику багато переходять, і так далі. І це все створює передумови, коли російська нафта, нафіг нікому вже не потрібна. А тут ще новина, що ще найбільше покупець, який так відмовляється від, від російської нафти. От я вам відповідаю, чому вони ніколи цього визнавати не будуть. Наскільки це серйозний вплив на російську економіку? Удар навіть так скажу. Ну, я я говорю, це вони вони летять в колапс. Вони летять в колапс а це тільки прискорить настання цього колапсу. Чому? Тому що коли та, тому що вони жили виключно за рахунок нафти, Виключно за рахунок нафти. Тепер у них який вибір, що дотують зараз експорт нафти Нафтої у них і так в бюджеті немає грошей. На це вони ще більше будуть зараз витрачати, щоб зараз платити, платити дотації фактично нафтовим компаніям. Рятувати вже лукою, якого випатрили минулого тижня американці. Запровадили санкції, а потім за дивним збігом обставин забрали американський інвестиційний фонд. Да? А це ринк, а це ринок Європи був. Ринок Європи маржинальний. Там ти купував, продавав, і зараз їх там теж викинуть. От побачите, зараз буде там Венісуальська нафта заходити перероблятися на заводах там в Румунії та Болгарії. І тому ці процеси йдуть отаким от чином. Отаким от чином, які дозволяють диктувати умови, диктувати умови Росії. І, ну вони йдуть. Ну, ну що знаєте, дивіться, якщо там у них розподілялося, 90% відсотків виходило на, на два гравця, мінус один гравець. А Китай не буде закуповувати в такій кількості нафту. Він не поглине до такої кількості нафту, з різних причин, в тому числі політичний, тому що вони не хочуть залежати від одного джерела енергії, і це все створює такі погані передумови для існування взагалі Росії. Вони будуть змушені зараз скорочувати не зможуть фінансувати війну, ну не в повному обсязі, але точно будуть скорочувати витрати, навіть пов'язані з війною, тому що грошей просто немає. І якщо та, далі піде такими темпами, то знову таки, якщо американці коли, точніше, коли американці дотиснуть ран, зараз ще візьмуться за танкери. Ну будуть танкери дотискати. Я впевнений, що знаєте, бажаючих плавати і перевіряти комфортність американських. Американських тюрем стає, знаєте, все менше і менше, тому що вони розуміють, що американці це серйозні люди. Це вам не європейці, які там щось так пукнули десь, в якісь декларації не після нічого не зробили. Це вже американці, там вже інтерес є тим більше спіймати, спіймати танкер, стирити нафту, розпродати її через американські компанії От за знижками в, в США, Трамп скаже: дивіться, який вам дизель тут привіз, дешевий. Да? От при Байдені такого не було. Всі красавці, да, всі і всі при справах даного паку, тільки у Росіян не буду нафти, от і все, Але якщо так умовно поміркувати, якщо Росія там прямо сьогодні каже все, ми завершуємо війну, чи має вона шанс на відновлення? Чи все-таки Росія вже стала на цю стежку, що назад дороги просто немає, вже назад, дороги на. Ну, дивіться. Давайте так, по послідовності. Спочатку, спочатку, повинен зникнути Путін. Uh -huh. Росія одразу ж йде в дестабілізацію. Ну, ну не одразу ж, але але те, що у них починається дільошка влади і все інше, це однозначно. Далі uh -huh. це вже плюс для нас. Ну, тобто там Кадира, все інше, що тут ми робимо в цій країні, і так далі. Далі, якщо вони зупиняють війну, санкції ніхто швидко не зніме. Санкції запроваджують, запроваджуються там двадцяти пакети так більше. А ти ти спробує їх тепер скасуй з боку європейців? Категорично проти будуть країни Балтії, Польща, Швеція та Фінляндія. Ну, Норвегія не є членом ЄС, да? і все інше категорично проти. Тобто, одразу ж зняти не вийде. Далі в, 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 на ринку Європи вже сидять американці. Це ще гірше для росіян. Ніж ці неадекватні ці неадекватні європейці. Тому що американці точно нічого свого не, не віддадуть. Навіть якщо Трамп піде, якщо навіть повернуться демократи, про що у нас теж чомусь думають, не в біса ніхто нічого вже віддавати не буде. Що наше, то вже наше, да? І нікуди ви вже не, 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 не рухнете з цього, з цього порядку. Це катастрофічний вал економіки, тому що знову таки грошей настане більше, зупинити виробництво зброї. Вони не зможуть, тому що треба й далі відновлювати старі запаси і так далі. Інфляція зростатиме. Вони далі будуть йти в шляху радянського союзу, так а далі вони будуть змушені розпочинати якусь нову війну. А тут нова війна де може бути на Кавказі, на в Казахстані чи в Європі, тому що нову. Країна заточення наведення війни, набитися головою в стінку так? І знову таки, вже зараз видно, що вони йдуть в Оба, а далі у них шансів ніяких немає. Ну просто немає Радянського Союзу, знову таки, Радянський Союз рухнув при менш поганих обставинах. Там просто впала ціна на нас За великим рахунком, ніхто не хотів розпаду Радянського Союзу, а тут бажаючих розірвати Росію як країну. Вже знаєте, вже черга стоїть. Ну, Україна, звичайно, в перших рядах, Туреччина з задоволенням би, якби, і не плакала з цього. Китай би сильно не плакав, якби Росія розвалилася. Ну, мабуть, там Шрёдер Меркель, вся ця Шушера в Європі, яка там росіяни пообіцяли гроші. Звичайно, би плакали, бо пенсія накрилася, да? І так далі. Тараса, ви знали про. Республіканців і демократів дійсно, зокрема, ABC News писало, що республіканці знову програли вибори. Цитую після ляпасу, який вона отримала на виборах у Нью-Йорку, у партії Трампа чергова поразка. Республіканці програли до виборів у 9-му окрузі Сенату Сенату штату Техас, і це вже. Тенденція кандидатка Трампа програла супернику від демократів, і все це відбувається в Техасі, який завжди голосує за республіканців. Що скажете? Чому думаєте ви, що все-таки будуть перемагати і далі республіканці? Я не сказав, що будуть перемагати республіканців. Сказав, що навіть якщо переможуть демократи, mm -hmm. не в дійсно нічого mm -hmm. не поміняється. Mm -hmm. да. Чому? Ну, давайте. Ну, знову по, по цих по ЕБСІ, все інше. Дивіться, в Нью-Йорк нью, -Йорк, нью -Йорк давно вже не голосує за республіканців, тому сказати, що там щось, якась катастрофа сталася, нічого ні, там не сталося. Вони вже років су. Там, по-моєму, тільки за Джуліані в Останнє при Рейне голосували з тих пір. Там, в принципі, і так нічого. В Техасі можливо, це може бути такий тривожний дзвіночок для, для цих республіканців, але дивіться. Слід недооцінювати Трампа, тому що е демократи 10 років всім розповідали, яка погана людина. Да? І що це він, що це їм дало, все рівно два рази, два рази він перемагав. Е далі е е ми е е ну, давайте так. Навіть якщо давайте теоретично уявимо, якщо навіть він програє Конгрес, так зовнішня політика США не поміняється. Ви повинні це чітко розуміти. Чому? Тому що у повноважень президента значно більше по зовнішній політиці США. так Далі Трамп вміє знає, як обходити Конгрес. Ну, наприклад, Венесуела, він же там з наркотиками боровся. З наркотиками, так? а це дозволу Конгресу не потрібно. Так Рейган до речі, робив 80-х і так далі. Тому особливо нічого не поміняється. Коли Трамп забере Гренландію в якомусь форматі, Якщо навіть буде президент демократ, хтось інший, не в біса ніхто нічому, нікому повертати не збирається, що всі розуміли, те, що зараз закладається політика, це мінімум на я думаю на 20 років, тому що все рівно головний ворог Китай, і вони будуть діяти відповідно за захисту своїх національних інтересів. Будь-хто там, республіканець, демократ, це інше, тому що логіка у них, в принципі, скрізь одна. Був, хто там мріє, що от прийде там. Навіть якщо імпічмент, особливо мені подобається, як у нас чекають імпічменту Трампа. Ну, слухайте, ну, по-перше, я не вірю, що це буде. Навіть якщо буде імпічмент, так хто буде президентом? Дівенс. Так ви ще плакати будете за Трампа, коли Дівенс буде президентом. Будете з Сумом згадувати цього. Ну, мабуть, такого, знаєте. Дівакуватово, але все ж таки, якогось такого сібаріта, які там, ну там девочки, як там, ріелтори, якісь угодки і все інше. Дівенс, це це, це вже ідеологія, причому така, так, такий хардкор, що вам просто не сподобається зовсім. Тому, тому бережіть поки що Трампа і радійте, поки що він є там, да і тому нічого не поміняється. От якщо американці при Трампі заберуть весь нафтовий ринок Європи, демократи не віддадуть, тому що це вже бізнес, це вже це вже гроші. Так що так я забачу. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі. Нагадаю, що Тараса і курс про. Перемовини, власне, та тема, яку ми теж постійно ми говоримо на наших розмовах, 10 уроків е пізох готових і практичні інструменти Тарас Загородній пропоную на систему навчання. Тому якщо вам цікава ця тема, в описі під цим відео буде посилання. Ви можете перейти на сайт і більш детально зніматися з інформацією. Тараса, ще раз моя подяка, Друзі, підписуйтесь на телеграф її, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також, звісно, щоб бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.